Вітаю! Сьогодні я на Дорогожичах покажу вам квартиру, яка продається в 3 хвилинах пішого ходу від метро в оцьому п'ятиповерховому будинку на другому поверсі. Вона двокімнатна, має площу 42 квадратних метри. Під'їзд в хорошому стані, зачиняється на магнітний ключ. Укомплектована кухонним гарнітуром, меблями та технікою. По плануванню кухня-студія плюс окрема спальня. В коридорі встановлено шафу для одягу, також з коридору маємо вхід у ванну кімнату. Встановлено лічильник електрики день-ніч, який допомагає значно заощаджувати кошти в нічний час доби. Планування стандартне для двокімнатних хрущівок – це дві кімнати. Кухня, також є балкон. На холодну та гарячу воду встановлені лічильники, а коли гарячої води немає, то свою роль відіграє бойлер, який розміщено у ванній кімнаті. З коридору широка арка – це вхід в кімнату, сама кімната з балконом і суміщена разом з кухнею, направо інша кімната, квартира двостороння. На кухні є газ, всі вікна у двір, так як будинок розміщений боковою стороною до дороги. Поруч є дві школи, поліклініка, дитячий садок, два супермаркети, Приватбанк, Нова пошта, парк Бабин Яр, спорткомплекс «Сирець» з басейном, Київський університет міжнародних відносин. Зручне транспортне сполучення до метро Почайна і на Севастопольську площу, до метро Дорогожичі 3 хвилини пішки. Вартість цієї двокімнатної квартири всього 45 тисяч умовних одиниць. Вона чудово підійде для проживання родини з дітками, а також для здачі в оренду по ціні 13 тисяч гривень на місяць.
In the heart of Kyiv, where the streets all glow, Khreshchatyk pulses like a river's flow. Historical buildings whisper tales untold. Bessarabian market filled with treasures sold.